Вітаю, дорогі друзі нашого каналу. Радію, що ми знову разом. Щиро вдячний кожному, хто підтримує наші історії. Саме ви наповнюєте їх життям. Напишіть у коментарях, звідки ви слухаєте, з мальовничого куточка України чи з-за кордону, і о якій годині. Це дуже важливо, бо ваші слова створюють справжнє відчуття спільноти, тепле і рідне. Двері кав'ярні відчинилися, і холодний потік вуличного повітря приніс із собою запах, що пахнув минулим. Запах дощу, старої шкіри та якоїсь небезпечної, але привабливої свободи. Софія не встигла підняти очей, але її тіло відреагувало першим. Метроном у її грудях, що бився у чіткому робочому ритмі, раптом зірвався на шалений панічний стукіт. Вона відчула, як її легені забули, як робити вдих. Страх, невимовний паралізуючий страх зустрічі, про яку вона щойно мріяла. Навіть не бачачи обличчя, вона вже знала, хто зайшов. Її пам'ять, яка з такою легкістю забувала деталі зустрічей з інвесторами, зараз кричала. Біля стійки замовлень стояв чоловік. Його висока, широка спина була знайома, дуже знайома. У сірих штанах та офіційній куртці, і ось він заговорив. Голос глибокий, трохи хрипкий, як після довгої нічної дороги. У ньому звучала та безтурботна іронічна нота, що змушувала її колись 15-річну забувати про домашні завдання. «Американо, будь ласка». Олексій. Це неможливо. Вона заплющила очі. Тікай, збери ноутбук і тікай через чорний вихід. Залиш його у цій кав'ярні, як забутий, небезпечний спогад. Але її ноги були ніби прикуті до підлоги. Вона відчула в собі болісне, гостре бажання побачити його, хоч би що сталося. Дізнатися, чи таємниця їхнього минулого все ще живе в його сірих очах. Він повернувся. Його погляд ковзнув по обличчях, і коли він зупинився на ній, це було як удар струмом. Чоловік, який колись обіцяв їй гори, а потім розтрощив її серце на мільйон ідеально організованих шматочків, тепер стояв перед нею. Час був немилосердним. Сірі пасма у скронях, глибокі лінії біля очей, які розповідали про безсонні ночі і далекі подорожі. Але його очі, сірі, з золотистою іскрою, вони тепер дивилися на неї не просто з інтересом, а з жахливим, майже таємним визнанням. «Софія?» Він підійшов до її столика, не швидко, як людина, що бачила багато і тепер не боїться нічого. Вона відчула гострий, майже фізичний біль у грудях, емоційна луна їхнього розриву, яка пробилася крізь 20 років тиші. «Ти виглядаєш як успіх», – промовив він, усміхаючись. У цій усмішці не було минулої юнацької нахабності, була лише втомлена гірка чоловіча іронія.
А ти, як людина, яка так і не навчилася сидіти на місці?» Вона відповіла. Її голос на диво був рівним. Це був її професійний голос, навчений ховати слабкість. Він кивнув на її обручку. «Заміжня, очікувано. Ти завжди хотіла стабільності. Я радий за тебе». Вона хотіла кричати, що ця обручка – кільце на її клітці і що вона зараз у процесі втечі, але вона лише стиснула щелепи. «А ти все що бігаєш від відповідальності по світу?» Його усмішка зникла. «Я фотожурналіст. Документую те, що більшість воліє не бачити. Світ – це не завжди безпечна зона, Софія. Я завжди пам'ятав, що ти боїшся його». Вона вловила в цих словах старий докір, таємну причину їхнього розриву, його звинувачення, що вона не була достатньо сміливою, щоб піти за ним. «Я розлучаюся», – сказала вона раптом. Це було її спонтанне, відчайдушне бажання показати йому, що вона більше не та дівчинка. Очі Олексія розширилися. Напруга між ними була такою щільною, що її можна було різати. Він дістав потерті візитки. «Я не знаю, навіщо ми це сказали. Це не схоже на нас». Він знову усміхнувся, але вже тепліше. «Я тут тиждень. Я знаю, ми закінчили погано. Дуже погано. Але нам потрібно хоча б один раз поговорити, не ховаючись за 20 роками». Він поклав картку рядом з її лате. «Ти пам'ятаєш, чому насправді? Тепер я їду, але я буду чекати. Тому що ти завжди була моєю найбільшою таємницею, Софія». Він кивнув і зник так швидко, як і з'явився. Софія повільно потягнулася за його візиткою. Вона відчула, що її обличчя горить. Вона не просто розлучається зі своїм чоловіком. Вона, можливо, щойно зустріла ризик, який шукала все життя.
Софія сиділа у своїй ідеально чистій кухні. О 6 вечора. Сонце вже давно сховалося, але світлодіодні лампи, які вона обрала за їхній холодний професійний тон, лише підкреслювали порожнечу кімнати. На столі лежала та сама візитівка і той самий рукописний рядок. «Ти пам'ятаєш, чому насправді?» Вона дивилася на нього, і професійний аналітик у ній вже не міг перемогти налякану дівчинку. Вона пам'ятала, вона пам'ятала кожну секунду того серпня 2005-го і не могла повірити, що він, такий вільний і безтурботний, пам'ятав те саме. Вона заплющила очі. І тиша сучасної квартири розчинилася, поступившись місцем жаркому, гамірному дню, що став її початком і кінцем.
Київ, серпень 2005 року. 20 років тому. Їй 16. Вона у футболці, яку він приніс їй з якоїсь безглуздої рок-поїздки, і ці джинси, у яких вона почувається так, ніби може підкорити світ. Але вона не може. Вона сидить на даху будинку, дивлячись на зоряне небо, і її серце знову розбите його непередбачуваністю. Олексій був вже там. Він лежав на старому матраці, який вони сюди притягли, з сигаретою в руці, дивлячись на неї так, ніби вона була найскладнішою книгою, яку він коли-небудь читав. «Чому ти така напружена, Софо?» Його голос був м'яким, як завжди, коли він намагався витягнути з неї правду. У мене вступні іспити за 2 тижні, а ти пропонуєш мені кинути все і поїхати з тобою до Львова. Просто так, на тиждень». Олексій сів, поклавши руки на коліна. «А що просто так? Хіба життя не повинно бути просто так? Ти, моя розумна дівчинко, хіба ти не розумієш, що життя – це те, що відбувається між іспитами і роботою? Львів – це костели, запах старої кави, вузькі вулички, де можна сховатися і ніхто нас не знайде». Його слова, як завжди, викликали в ній цю шалену боротьбу. Її батьки вже склали план. Найкращий університет, найкраща робота, стабільність. А Олексій був ходячою катастрофою. Він жив на випадкові заробітки, грав на гітарі у підземних переходах, мріяв стати відомим фотографом, який знімає війну і революції. Жодної стабільності, жодної безпеки, лише пожежа. Мене виженуть із дому, Олексію. Це мій єдиний шанс. Ти розумієш, що ти просиш? Я не можу ризикувати всім заради одного тижня. Він дивився на неї, і золотисті цятки у його сірих очах згасли. «Я думав, ти інша», – нарешті сказав він. Його голос був сповнений такої болісної розчарованості, що вона відчула, як його серце стиснулося. «Я думав, ти вольна, але ти просто гарна дівчинка в золотій клітці, і ти боїшся свободи більше, ніж я боюся смерті». Він піднявся, взяв свій пошарпаний рюкзак. «Я йду до Львова завтра і до Грузії за місяць. Я йду, Софія, з тобою чи без мене. Обирай свій план. Він у тебе завжди був». Вона дивилася на його спину. Її гордість не дозволяла їй благати. Її страх не дозволяла їй йти за ним. Вона мовчала. Він підійшов до краю даху і озирнувся останній раз. І в цей момент він сказав ту фразу, яку вона забула і яку він написав на візитівці. Фразу, яка не давала їй спокою 20 років. «Ти пам'ятаєш, чому насправді?» Він не чекав відповіді. Він просто пішов.
Київ сьогодні. Софія розплющила очі. Рукописний рядок на візитівці знову опікав їй руку. Вона пам'ятала, чому насправді. Він не пішов через її відмову їхати до Львова. Він пішов через те, що вона не вірила в нього. Вона не вірила в його мрію, не вірила в наше майбутнє, яке не було прописано в жодному фінансовому звіті. І зараз, коли її ідеальне, безпечне життя розвалювалося через розлучення, вона раптом зрозуміла – він мав рацію. Вона боялася ризику. Візитівка знову опікала. Чи дослуговує вона на другий шанс? І чи готовий він взагалі його дати? Настав час. Вона має відповісти на його загадку. Вона подивилася на візитівку. Світ фотожурналістики, небезпека, свобода. Все, чого вона свідомо уникала, але про що таємно мріяла. Я щойно визнала, що він мав рацію щодо мого страху, думала вона. Але що це змінить? Навіщо йому моя відповідь через 20 років? Її палець ковзнув по сенсорному екрану телефону. Потрібно було просто ввести його номер. Але це було складніше, ніж підписати багатомільйонний контракт. Вона піднялася, намагаючись відволіктися. Зробити собі ще кави, перевірити пошту, що завгодно. Але погляд знову притягувався до телефону. Нарешті вона сіла. Рука тремтіла, коли вона вводила номер. Вона відчула, як адреналін заливає кров. Це був найбільший ризик за останні 20 років. Ні, це був найбільший ризик з того самого серпневого дня. Вона натиснула кнопку виклику і відразу ж відкинула телефон у бік, ніби це була розпечена цеглина. Серце знову почало битися шалено, як тоді, у кав'ярні. Гудки, довгі нестерпні гудки, які здавалися вічністю. Може, він просто не візьме слухавку. Може, це був жарт? Може, він забув? Будь ласка, не бери, будь ласка, бери. Її думки суперечили одна одній. І тоді гудки обірвалися. Алло. Його голос. Тепер він звучав трохи інакше, ніж у кав'ярні. Менш іронічно, більш обережно, але все ще з цією приємною хрипотою. Софія відчула, що не може вимовити жодного слова. Вона дихала в трубку. Алло. Хто це? Я вас слухаю. Олексію, це Софія, нарешті вимовила вона. І це було так тихо, що їй довелось повторити. Це Софія. Софо! Він промовив її ім'я так, як називав її тільки він. Це було одночасно шокуюче і цілюще.
Ти подзвонила. Я чекав, але не думав, що це станеться. Я щойно визнала, що він мав рацію щодо мого страху, думала вона. Але що це змінить? Навіщо йому моя відповідь через 20 років? Ага, ти пам'ятаєш. Так, я пам'ятаю. Вона стиснула край столу. Вона мала сказати йому все, але слова застрягли в горлі. Навіщо ти це зробив? Тому що я не люблю незавершених історій, Софіє. А наша історія була перервана посередині речення. Мені потрібна була відповідь на твоєму обличчі, і я її побачив. Яка відповідь? Вона ледь дихала. Та, що була 20 років тому. Ти все ще боїшся. Але зараз, здається, ти також і втомилася від цього страху. Вона відчула образу, але вона була справедливою. Я розлучаюся. Я щойно сказала тобі це. Хіба це не вихід із зони комфорту? Розлучення – це оформлення контракту про поразку. Це не втеча. Втеча – це стрибнути у невідомість. Розлучення – це ще один пункт у твоєму безпечному плані. Ти підготувала його як звіт. Я правий? Цей докір, знову висловлений з такою легкістю, змусив її злість піднятися. Ти завжди був надто впевнений у своїй правоті, Олексію. Ти ніколи не думав, що, можливо, я маю рацію, обираючи стабільність, що твої мандри – це не мужність, а втеча від серйозних стосунків. На іншому кінці настала тиша. Довга, напружена. Добре. Я ще тут на 5 днів. Якщо ти хочеш поговорити, як дорослі люди, без докорів і без минулого, я чекаю. Але я не буду чіплятися за тінь. Я хочу, слова вирвалися з неї, раніше мозок встиг їх проаналізувати. Де, коли? Завтра ввечері, 7:00. Знаєш ресторанчик «Старий Київ»? Він знаходиться поруч із нашим старим університетом. Якщо ти готова зробити небезпечний крок, приходь. Якщо ні, не дзвони. Вона посміхнулася. Вперше за довгий час це була щира, а не вичлива посмішка. Ти завжди любив ставити умови. Тільки для тих, хто боїться ризику, Софо. До завтра. Він поклав слухавку. Софія дивилася на телефон, її обличчя горіло. Вона тільки що погодилася на небезпечне побачення з чоловіком, який був її найбільшою помилкою і найбільшою мрією. І вона знала, завтра її безпечний світ, який так ретельно будувався, може остаточно завалитися.
Наступного вечора Софія стояла перед дзеркалом, не впізнаючи себе. Замість ідеально випрасуваного сірого костюма – легка сукня кольору глибокого синього, волосся розпущене, ледь хвилясте.
Вона виглядала не як фінансист, а як жінка, яка забула про цифри. Це було так неправильно і водночас так правильно, що їй захотілося плакати. Ресторан «Старий Київ» був розташований у тихому внутрішньому дворику, обплутаному диким виноградом. Він був там, стояв, спершись на кам'яну стіну, одягнений у просту чорну сорочку, яка підкреслювала його широкі плечі. Навіть через 20 років він мав вигляд людини, яка щойно повернулася з кінця світу. Коли він побачив її, він відірвався від стіни і пішов назустріч. Його очі, сірі з золотистою іскрою, пробігли по ній, і Софія відчула, як її щоки заливає гаряча хвиля. «Ти прийшла», – сказав Олексій. У його голосі прозвучало полегшення. «Ти поставив мені ультиматум. Я не люблю, коли мені кидають виклик», – відповіла вона, і це було напівправдою. «А я люблю, коли ти злишся. Це означає, що ти жива». Він не посміхався, був серйозний. Він простягнув руку і повільно, обережно торкнувся її зап'ястя. Цей дотик був як невеликий електричний розряд. Він був миттєвим, але зламав 20 років контрольованої тиші. «Ти не схожа на жінку, яка розлучається. Ти схожа на жінку, яка щойно звільнилася», – прошепотів він. «Не починай», – попросила вона, і голос її був хрипким. Вони сіли за маленький столик у кутку. Замість шампанського вона замовила сухе червоне вино, здивувавши навіть себе. Зазвичай вона п'є тільки воду. Перші півгодини вони говорили про дрібниці, як незнайомці, про погоду, про ремонт у кав'ярні, про його останнє відрядження до Південної Америки. Олексій розповідав про виверження вулкана, а Софія лише кивала, ледь чуючи його слова. Вона була надто зайнята тим, що слухала власний організм, її серце, що билося як набік, її тремтячі пальці, її дивне, шалене бажання. «Ти пам'ятаєш, чому насправді?» – раптом запитав він, відкладаючи келих. Він перейшов до суті, як завжди. «Так, я пам'ятаю», – Софія зітхнула, збираючи думки. «Я не вірила тобі. Не в тебе, а в твою мрію. Я вирішила, що ти втечеш. Я вирішила, що мені потрібна безпека, а твій світ – це занадто великий ризик». Олексій кивнув. «Дякую, що сказала. Це все, що мені потрібно було почути. І що тепер? Ти отримав свою відповідь? Ти задоволений?» У її голосі прозвучала гіркота. «Я задоволений тим, що ти більше не ховаєшся, але я не задоволений тобою. Я бачу успішну жінку, холодну жінку, яка не дає собі дихати. Ти завжди мріяла про кохання, а отримала лише контракт.
Тепер, коли ти звільняєшся від того контракту, ти готова відповісти на моє запитання? Ти готова до ризику?» Вона дивилася йому прямо в очі. Усе її життя, уся її виважена кар'єра, її батьківські установки – все вимагало сказати «ні». Але щось у ній, щось глибоко поховане під роками обережності кричало. Я не знаю, я не знаю, чого я хочу. Я знаю тільки, що ти – це єдиний чоловік, якого я по-справжньому обрала, хоча й злякалася потім». Олексій простягнув руку через стіл і накрив її долоню. Цей дотик був вже необережним. Він був твердим, впевненим і вимагав уваги. Вона глибоко вдихнула. «Куди ти хочеш мене відвести, Олексію?»
Софія кинула сумку на сидіння. Вона зробила це. Вона сіла в старий, але доглянутий позашляховик Олексія, залишивши позаду свою ідеально сплановану київську квартиру. Навіть її сусіди-консьєржі не знали, куди вона поїхала. На її обличчі була усмішка, напівшалена, напівщаслива. Вона не знала, куди вони їдуть. Олексій сказав лише одне – подалі від будь-якої мережі. Вони виїхали з міста, і асфальт поступово поступився місцем ґрунтовій дорозі. За вікном проносилися поля, вкриті туманом, і чим далі вони від'їжджали, тим легше їй ставало дихати. «Куди ми їдемо?» Вона повернулася до нього. Сонце світило їм прямо в обличчя. «Там, де ти не зможеш перевірити пошту, і де я не зможу знімати війну», – відповів Олексій. Його погляд був прикутий до дороги. «Місце, де ми зможемо бути просто Софією та Олексієм з 2005-го, тільки трохи більш побитими життям». Він увімкнув музику. Це була та сама дивна, майже забута інструментальна мелодія, яку вони слухали на даху того вечора, коли він поїхала. «Ти пам'ятаєш?» – прошепотіла вона. «Я пам'ятаю кожен звук, Софа». Він повернув голову і на мить подивився на неї з такою силою, що вона відчула, як її щоки спалахнули. Через 5 годин вони зупинилися біля гірського озера, оточеного старим хвойним лісом. Повітря було чистим і кряжаним. Олексій дістав з багажника великий намет і спальні мішки. Ночівля Софії Аналітик. Жодних п'ятизіркових рейтингів. Просто зірки, він посміхнувся. Поки він розкладав намет, вона сиділа на колоді, спостерігаючи за ним. Він рухався впевнено, з тією ж недбалою грацією, яку вона пам'ятала. Вона вперше за багато років почувалася захищеною, хоча навколо була дика природа, а не броньовані двері її квартири.
Коли намет був готовий, вони розпалили невелике багаття. Темрява лягла щільно, і єдиними звуками були тріск дров і віддалений шум води. Вони сиділи близько, і тепло від багаття і його тіла змішувалося. «Ти справді думаєш, що ти боялася свободи?» – запитав Олексій тихо, дивлячись на вогонь. «Я думала, що якщо я оберу тебе і твій ризик, я програю. Я втрачу все, що вкладали в мене батьки. Я хотіла бути сильною, а не безпорадною. Сила – це обирати свій шлях, Софа. Навіть якщо він важкий. Ти обрала шлях, який для тебе проклали, і втратила себе». Він повернув голову до неї. А я думав, що моя свобода має бути самотньою. Тому я поїхав і ніколи не повертався. Я злякався. Я злякався, що якщо ти обереш мене, мені доведеться відповідати не лише за себе. Це було нове зізнання. Він теж боявся. Ми обидва були боягузами, прошепотіла вона. Можливо. Але ми були боягузами, які дуже сильно кохали. І це таємниця, яку ми так довго носили. Він простягнув руку, і цього разу його дотик був іншим. Він не питав, він не вимагав, він просто забрав усі її сумніви. Його губи знайшли її губи, і це було як повернення додому. Це було не прострасно, а до болі знайомо, як мелодію, яку ти забув, але тіло пам'ятає. У цю мить, під величезним байдужим до їхніх фінансових звітів і минулих помилок небом, Софія зрозуміла – ризик – це не втрата грошей. Ризик – це дати собі другий шанс. І вона була готова. Вони лежали, загорнуті в спальні мішки, слухаючи нічний ліс. «Що тепер?» – запитала вона, її голова лежала на його плечі. «Тепер ми їдемо додому, а ти розберешся зі своїм контрактом, і ти вирішиш, чи твоє життя все ще має бути прописане в чиїхось звітах». Вона відчула, як він усміхається в темряві. «А ти? А я? Я залишаюся в Києві. Я маю відредагувати свої знімки. Але тепер, Софо, я не можу поїхати. Не тепер, коли ми нарешті відповіли на загадку». Вона притиснулася до нього сильніше, дихаючи запахом його шкіри, лісу і свободи. Це не було завершення, це був нарешті правильний, ризикований, абсолютно нелогічний початок.